Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таке явище, як хлороз полуниці. Ось в мене є кущик. Так, ось таке листячко. Такий він бідний той кущик. Такі прожилочки темні, а все інше світленьке. Ось цей кущик показує ознаки хлорозу. Коли ми подивимося на наступні кущики, такі кущики є досить гарненькі. Ну, не всі, звичайно. Це в мене грандроса, сорт, який я дуже хочу мати. Я тільки попробувала, може, 2-3 ягідки. Так що я ще не знаю добре смаку. Дійсно, вона гранд, слово гранд велика чи ні. Посаджена весною і ніяк не можу, щоб вони кущики були такі більші, красивіші. Трошки вони в мене такі невеличкі. Ось цей один красивий такий, оцей гарний. Хоч саджені в один час. Весною. Я перші їх в стаканчики посадила, вони були з касетки, потім я посадила їх вже на постійне місце і підживляю, поливаю, бризгаю, обробляю, все як всі кущі. Але ці кущі чомусь в мене слабенькі. Чи це місце їм тут не підходить? І ось на оцьому кущі був хлороз, я трошки вже пообривала. Так, ось видно, який кущик, який листочок. Він має бути однотонний. А він має такі прожилочки темні, а тут світліє. Також цей кущик, ж видно, що жилочки темні. Це показує на брак заліза. Тому я взяла ось хелатин заліза, в такій доступній формі хелатиновій. Ще взяла фосфор і калій, так, і взяла кальцій. Змішала докупи всі три препарати і побризгала всю-всю-всю полуничку грандроси, і не тільки, бо то мені було багато, і я ще інші. Хоч в мене ознаків хлорозу фактично більше немає на жодній грядці. Тільки на цій. Чомусь ця грядка така трошки бідненька в мене. Ось я цей хлороз рятую. Ну, буду бачити, пройшло ще всього один день, не можу сказати. То, що я збризгала по листю, під листям, гарно збризгала щиро. Решта влила під кущик і будемо чекати результату. Ну, надіюся, що допоможе. Ось цей кущ на другий рік, бачу, вже гарно наріс. Будемо мати вже врожай. Ось тут маємо. Вусики були, дуже такі слабенькі, маленькі, але я їх дуже акуратно посадила, підливала, підживляла добрим для розсади. І ось зараз ми глянемо. Ось наш результат. Крім того, що були в касетках, пересаджені у стаканчики, хоч що були міцніші. Так, ось маємо плямисті вже забираємо, плямистість не бачимо. Так.
Будемо надіятися, що розсада буде гарна. Я ще не хочу її рухати, бо вона не так давно висаджена в стаканчики, щоб не розсипалася. Хоча б один можна було б попробувати, але мені треба дві руки. Так, і оці в мене є ямки. Не заповнюють, у мене був салатик, була от фасолька скоро буде забрата, бо вже насіннячко достигає. Я хочу розширити трошки грядку, але ця грядка трошки мене жулить. Я буду, видно, її підживляти частіше, раз на 5 днів, раз на 4 дні, щоб вона трошечки окріпла. Або в ґрунті щось було не так, або бракує кислоти. Буває, що не засвоюється добрива, не засвоюються ніякі мікроелементи, якщо задуже лужна земля, ґрунт лужний. Тому обов'язково треба трошечки кислоти. Розбавити лимонної кислоти небагато і підлити кущики. Тоді в такому середовищі ледь-ледь кислому, підкисленому, не кислому, а ледь-ледь підкисленому, буде краще засвоюватися і хелатин, ну і інші мікроелементи. Так що з хлорозом будемо боротися. Добре, що ми тільки маємо всього два кущики ознаки. Будемо надіятися, що всі інші покажуть себе краще. А як ви боретеся із хлорозом на полуниці? Пишіть свої відгуки. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна всім.